Доброго дня! Сьогодні 19 серпня 2025 року, Вінницька область, Україна. Перед вами гібридна форма Динька писанки Олега Михайловича. Це кущику другий рік. Сигналочки тут я залишив лише дві гронки. От. Дуже сильна, дуже велика сила росту. Тут він вже вимахав, вже чеканяний, тут двічі вже був і далі. Далі так має ще навіть на зараз потужну силу росту. Така от лоза. От, і на цьому кущику динька вже готова станом на сьогоднішній день. Отакі от грони. Десь в районі грам 600-700. Трішки він підгорошив, але не критично. От така от ягода ребриста, дуже хороший смак, хороший цукор, легенький мускат, гарний колір. Це ось одна гронка. І там ще одна гронка. Дійсно дуже хороша гібридна форма. У мене ще є дві прищепи. От, але на них динька ще не готова. Я зараз піду покажу одну з них. От, а на власному корінні вже дозріла вона. Причина, можливо, в тому, що дуже мале навантаження, можливо, тут, але ну, кущику лише другий рік, тут дві сигналочки, тому я вважаю це адекватно, щоб він набрав силу росту. От, і що головне його не перевантажити, поки кущ ще молодий. От. Ну, зараз ще покажу диньку на прищепі. Так, а ось динька на прищепі. Тут на цьому це Страшенський був, тут на цьому кущі прищеплено, напевно, що десь 5 сортів чи гібридних форм. От, але ось там дві гронки, тут ось грони і ось ще. Ну там, звісно, горошнула тут одна гронка, а так, в принципі, непогано. І ось тут же на прищепі, звісно, є отакі от грони. Тут, зрозуміло, більше кілограма. Ось одна, ось ще одна. От, але тут вона ну, ще не готова. Можливо, той факт, ну тут і навантаження на кущі більше, звісно, і сам Підвой, скажімо так, він такого більш пізнішого терміну дозрівання. От, можливо, він ще впливає, от, але я думаю, що тут ще диньці потрібно буде повисіти тиждень, можливо, днів 10. Ну, днів 10 ні, я думаю, що днів 7. От, і вона тут також буде готова. От, але от на прищепі вже вона все ж таки показує, що видає хороші грона. От, і головне, тут мені подобається її колір і чудовий смак. Тому така от гібридна форма динька станом на 19 серпня 2025 року. Так, це ще одна гібридна форма писанки, називається Ельвіра. Зараз сонце з цієї сторони, але все ж таки попробую якось зняти. Кущик з весни, йому також другий рік, слабенько пішов в розвитку, я залишив лише фрагмент гронки. Ось така от Ельвіра. Звісно, я ж кажу, невеличка ягідка зараз, але бачите, така жовтого кольору, вона вже дозріла станом на сьогодні, вже набрала хороший цукор, солодка. От, кущик трішки вирівнявся з розвитком, і зрозуміло, що ось така от сигналочка, це для нього не проблема. От, але чогось він з весни тормознув. Тут він, звісно, видав ось тут непогані пагони з цієї сторони і ось тут. Також так. А тут по центру я вже вивів слабенька лоза, звісно, але я тут обріжу на 2-3 бруньки на зворотній ріст, тому що потрібно буде ще його розганяти. Рановато йому буде давати навантаження. Наступний рік краще його обрізати на зворотній ріст і щоб він набрав гарну силу росту, добре розвивався. От, а потім вже давати навантаження. От. Тому, ну, перше враження по Ельвірі. Тут я і поливав так добряче. Кілька днів тому ягода вже стигла, тріску, як бачите, немає. Така от ягода жовтенька, приємно такого кольору. От, але далі потрібно буде спостерігати, тому що, ну, це лише сигналочка, далі будемо дивитися, як вона ось на сонці взяла такий от загарчик. Значить, потрібно все ж таки, щоб був такий яскраво жовтий колір без загару, потрібно притіняти.
От, а так, в принципі, для мене зараз основне розігнати кущ і те, що я побачив, що воно не тріщить. От, а надалі будемо спостерігати, звісно. Така от Ельвіра, станом на 19 серпня 2025 року, вона вже солодка, готова. Так, а це перед вами ще одна гібридна форма, Пьострий називається. Він у мене на прищепі, в двох місцях він є. Тут біля будинку і там на винограднику. Лише на прищепі він поки що представлений. І тут йому мало місця, тому що тут в основному тут спонсор, далі там Лівія, і з цієї сторони тут цей кусочок Слава України. А тут от кілька гроночок пьострого. Тут дві, і там он ще одна, і там одна в листі десь ще була. Да, он ще одна гронка. Отже, по пьострому. Тут його щось гризе. Ось це не тріск, бачите, тут чи клюнуло щось його. От, і потім комарі починають робити свою справу. От, але отакий він зараз. Він вже набрав непоганий цукор, мускат. От, він дозрів, але ну, дозрів, тому що, в принципі, на цій прищепі навантаження фактично немає. Хоча на кущі навантаження самому серйозне. От, але він же такий от набрав гарний такий колір. От мені подобається колір пьострого. Заради кольору я б його посадив би. От. А ще плюс, що в нього гарні, справді гарні смакові якості. От. Але при сильних дощах він може трохи підтріщати. В моїх умовах на чорноземі є таке. Тому тут вже вибір за вами, потрібно вам вибирати, да, як там з ним працювати. От, я ще поки що вагаюсь, садити його на власні коріння, не садити. Звісно, виноград смачний, товарний, от, надзвичайно товарний, от, але поки що не знаю. От, можливо, так дам йому на прищепі трохи більше місця. От що він себе показав. От, але подивимося. Але так візуально, звісно, дуже товарний виноград. Мені подобається його зовнішній вигляд. <clears throat> От. Тому я думаю, що ще на наступний рік він точно залишиться на прищепі, от, а далі вже будемо спостерігати. А так от справді красивий і дуже смачний виноград. Гібридна форма Пьострий. Станом на 19 серпня 2025 року. Усім дякую за перегляд.